Так, добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Будемо збирати яблука в ящики. Ось тут в мене яблука понаривані. Ось тут яблука. Ну і ще один ящик знизу. Це горіхи лежать. Так, зараз будемо складати. Я буду показувати як. Ось що поступово. Так, червоні будуть в мене в одному ящику, зелені будуть в другому. Це який ще інакший сорт жовтих. Не знаю, то ще інакший сорт. Так що будемо сортувати їх. А ці, що знизу, ще інакший сорт. Ось такі діла. Так що будемо приступати до роботи. Так. Сам перед треба по... понакладати в ящики. Ложиться шар яблук, перекладається газетою, любою бумагою, картонкою, чим вам там зручно і удобно перекладаєте. І тоді знов шар яблук, котрі ось такими дирочками з дефектами, котрі десь я бачила без хвостика, що воно де, вже не бачу. Котресь без хвостика було. Ось бачите, то червиве. Ці збираються в окремий ящик і їх в першу чергу береться. Ось бачите, для чого лежать. Бачите? Котре припорчене, відходять. Так мають полежати вони вирвані е, ну, два тижні. Ну, хоча б тиждень. І ті, котрі не, не добрі, вони проявляють свої, як сказати, дефекти. Ось тоді ми їх відбираємо. Ось таке діло. Ті, що червиві, ті, що без хвостиків, я відкладаю в окремий ящик. Ось таке діло. Ну, буду робити, буду показувати. Так, ось так я ряд яблук заложила. Всі з хвостиками. Тут є хвостик, тільки дуже малий, але він є. Ось. Хвостиками ложиться догори. Тепер зараз я покажу, як переложу. Ось так. Переложується газетою. Знизу там яблучка. Перекладаємо. І зараз знову остальні червоні ті викладемо сюди. І тут ще в мене, ось тут ще відро є яблук, то теж такі самі. І їх теж сюди зложу. Так, це один ящик, тут яблучка зложені, накритий. Тут другий ящик, там теж яблучка зложені, накритий. Зараз ми сюди ще ящика поставимо на цього. Покажу, які яблука. Це в нас яблука ті, що можна вже їсти. Вони знизу солодкі і зверху теж хороші. Це ящик, можна сказати, осінніх яблук першого вжитку.
Так, а тепер будемо робити другий поверх. Так, застелила я двойною такою картонкою, щоб мені тих яблук не мняло. І зараз поставлю сюди ящик з яблуками. Ось так. Тут в мене такі яблука. Середні. Ось. Ну, зараз покажу далі. Тут в мене дрібізель, можна сказати, для козів. Ось так застеляю їх теж. Ну, зараз кози яблук мають більше як достаточно, то поки місь їм не дам. А потім ще буде час на них. Ну, а ці яблука на компот можуть бути на все. Тут є більші, ось тут є менші, різні є. Зараз я їх також накрию газетою і тоді будемо їх вкривати, робити їм їхню атмосферу, щоб вони прекрасно зберігалися, щоб менше доходив воздух з навколишнього приміщення. Так, накриваю зверху. Тоді беру ось цю радинку наверх на них, на нього, і тоді покажу, що ще далі накриваю. Так, ось так боковушку обкриваю. Ось так тут боковушку вся обкрита донизу. І наверх зараз ще положу куртку. Не треба писати, що раднина стара, що лахи старі. Да, це все старе, таке, що мені його не шкода, що воно може десь притухнути чи що-небудь. Через те, що має бути щільно закрито, в яблук має бути своя атмосфера. Якщо вони набирають свою атмосферу, вони тоді зберігаються прекрасно, не в'януть, не сохнуть, ніц їм не вредить. Раз в місяць відкрили, передивилися, назад обтулили. Якщо сильні морози починаються, що дуже морози, що стіна може промерзнути, відтягую від стіни, обтулила по колу е, ну, старими куртками, я думаю, у кожного вони є, є чим обтулити. І вони стоять, прекрасно зберігаються. Знизу у мене цемент не промерзає, бо під низом льох. Ось так що під низ я тільки підложую ту пупирчасту пленку, забула показати. Та така, що то на новій пошті запаковують посилки, якщо щоб не побилося. Ось така пленка під низом для ізоляції, і воно на ній стоїть, зберігається. Ось таке діло. Зараз ще наверх накрию дві куртки і все, мої яблука на місяць часу стоять в безпеці. Я їх не зачіпаю, до них не дивлюся. Ось такі діла. Так що зараз ще покажу, які вони зверху будуть обкриті. Ось так. Мої яблука готові до зимівлі.
Так що, все кругом обтуляно, все кругом обтиснено. Кому сподобалось, можете пробувати. В льохові не тримаю, бо питають, що в льохові не тримаю. Мені не подобається, як вони натягують запахом картоплі, буряка, моркви. Вони того смаку не мають. Тут вони мають свій природній запах яблук і красота. Бажано, щоб був куток самий прохолодніший, де ви можете їх поставити. У мене це великий ганок чи веранда, як хто знає. В цьому кутку саме холодніше рахується, бо він самий дальній. Ось і в ньому я. То вже четвертий рік вроді, чи третій, вроді четвертий. Не, я не пам'ятаю вже. Ну, вже пару років я тут зберігаю яблука. І яблука прекрасно себе тут почувають. Ось так то. Так що гарного всім дня, мирного неба і всього самого найкращого. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки, поширюйте при можливості мої відео. І до зустрічі. Па-па-па-па.